Святик, і це перша частина 99 ночів, друга частина 99 ночів у лісі. І зараз ми будемо. Ой, господи, зараз ми будемо. Коротше, зараз ми будемо перевіряти таку штуку. Знаєте, там пишеш Dance 2, і ти можеш так легко спасти дитину. У першій частині ви, може, вже її виділи. У нас не вийшло, бо я поставив АФК базу. АФК базу я поставив. І у нас не вийшло. Коротше, і так. А зараз ми будемо перевіряти на дитину, бо то може якась разниця і є. Може. Я создаю на одного. Але ні, ліпше можна було з командою зайти, бо вони б мені прокачували костер, аби дитину пішов спасати. Блін, капець. Ну, вже не і так буде. Що буду? Це часто, золотий, золотий час. Все, ми йдемо рубати дерево. Давай, ми йдемо рубати дерево, я вже сказав. Вже маю піти дерево. О, ну, отако. У мене якраз клас Iron. Інопланетянин у мене якраз клас. І у мене буде дуже-дуже класно получитись. Спасати дитину. Давайте ми прокачаємо костер до другого левела. Ой, до третього, там відео. Відео до третього. Відео, відео. Йому тут дерево. А може, тут вуголь є? Вуголь є. Ой. Давайте ще залутаємо сундучилку, але нам не треба. Нічого, навіть якщо нам щось його випадає, ну таке. Топливно каністра. Мені просто гра допомагає перевірити цей лайфхак. У нас уже другий левел, у нас уже третій левел, і ми йдемо спасати дитину. Ми йдемо спасати дитину. Якось туди. Щось я не вмію так сильно по дитину йти. А от і вона, і вона. І вона, як сказати. Не знаю навіть, як всіх тут такого відео побивати всіх треба, чи що.
І ще 99.
Тут закрий двері.
Може,
Я тут знімаю відео, чи ну, знаєш таке, що ну, тут таку пишеш два денс і таке, і то таке вилізає, пам'ятаєш, знаєш таке. Зараз я буду це перевіряти.
Ти знімаєш?
Та, Матвію, ну не мішай.
З тобою хотів пограти.
Так, ми зараз будемо писати, писати.
Ось і прийдеш, що хочеш.
Угу. Давайте швидко. Там. Два. Ні. Щось нічого тут. Давайте вже доспасемо дитину. О, залутаємо сундук. Щось це не виходить. Може, це просто в мене не виходить, бо в мене щось не виходить. Ви можете перевірити. О. О. Нам це і так не треба. Чи що? І коротше не собі біжати. Що це? О, дивіться, козьол. Це віддав він так біг. Віддав. Давайте у нас проскипають. Ні, я моркву поїм. Коротше, щось у мене не вийшло це зробити. О, давайте ще один лайфхак, і це я сам придумав. Якщо її за... Ай, то її можна було забрати. Ей, стоп! Куди? То її можна було забрати тако. Ну, німець. Коротше, я хотів подивитися, чи її можна забрати, вона у мішку може проскіпають чи ні. Мені здається, що можна було б проскіпалися ні. Трейдер. Коротше. З вами був. О, дивіться, які. Я навіть не замітив, дивіться, які у нас тут прям лагерь заспавнився. Коротше. З вами був Святик, ми перевіряли лайфхак. Коротше, з вами був Святик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися це відео до кінця. І всім па-па!